Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, чи Я і мої кози, не знаю, десь буде. Ось так. Я в садку, у нас погода нині, думаю, йду трошки попрацюю. У садочок треба оті сливки повирізати, щоб понаростали знову молоді. Оце обтяла свій виноград. Ой! І сливки тут повитинала, коло них деякі були. От, довела тут до пуття. Тепер треба оті сливки повитинати, кром актинідії пополювати. Надіюся, що вони вже цього, тої весни, як буде, зацвітуть гарно. Ось. Вони вже більш такі мощні зробилися. О, будемо надіятися, що, що буде з них вже толк якийсь. Ого, який гарбузисько! Думаю, що ти так крепчеш лізеш? <laughs> Оце то да. Не бачите, які лози грубі. Та як ті нідії поробилися. Вже, думаю, вона моя на другий рік буде крепша. О, а я буду ополювати, робити далі порядок. А що зроблю, тоді покажу. Так, хто молодець, Люба молодець. Зробила красоту коло винограду, зараз ще чуть скопати, принести сюди попілу. Коло актинідій сполола своїх. Ось. Зробила красоту. О, бачите як. Сполола тут теж. Ой, ці гіляки забереться козам сливові. От. Вони зараз з ними справляться. О, тутечка в мене вони. Це зараз все повиношу, піду родно візьму. І ось тут в мене сливки ще. О, все. Всі позабираю. Ось так я зробила красоту. Сполола. Це стільки беці наполола. Треба повикидати. А це в мене моя красота цвіте. Дивіться, ну яка красунечка. Бачите? Ну і жовті ті ще гарно цвітуть. Заново гілячки женуть і цвітуть. Ну, ця роза щось тільки раз зацвіла. Напевно, що вона тільки раз цвісти буде.
Це плетиста. О, це яблунька. А це ось така ще біленька цвіте у мене. І ось цей шарик найкращий. Красота. Квітки сходять в мене файно, благополучно, де я скопала. Ось. Та й таке то. Цибулька моя. Мазулька зазеленіла, бачите, як файно. О, буде зелененька. О. Та й ото таке. Яблуні от треба всі повистригати. О, і тут роботи коло них. Порозтягувати нитки, теж роботи повно. Не знаю, коли я всю встигнути. Ну, якось треба щось зробити буде. Ось так то. Оцю всю повитинати заросла, як вовк дикий. Йду вже доїти, йду. Хоч би ти не вмерла. Та й таке то. Ось такі то справоньки. О, треба йти доїти свої козулі-мазулі. Ось, ну все. Де той мій збиральник грибів, не знаю. Десь був, але де не знаю. <laughs> Ще якого гарбуза знайшов в рові, як я теребила виноград. Ось такі то справи. Ти тут є? Де він, поняття немає. Де той мій Ігор? Куди він де пішов? <laughs> Десь нема. Не виднося і не чутися. О, ще один гарбуз є, бачите? Ще треба одного забрати. О! О! О, скільки гарбузів всі поносити треба. Ігор, ти тут є?
Нема? Не знаю, де подівся. Пропав. Оце туди. Була вдома і згубила чоловіка. <clears throat> Хто так мені? Тільки я. А ще той виноград, ну той ще листя тримає. Той не облетів. Той ще, той ще трошки побуде. Ось, я вже нині купила залізний купорос побризкати. Так щось так то. Ладненько. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. А я буду, а я буду йти. Зараз лапки помию в воді. Бачите, які вони пека. І йду доїти кози. Ланцюга собаці зробили сьогодні. О, купила такого, як мені треба, і зробили сьогодні порядок. Вже все хорошо. А, зараз півневі треба крила ще врубати. Ладненько, всім миру, спокою і тільки хороших новин.